All the memories we made under the summer sun. Chasing after waves, the taste of berries on my tongue. Sipping on a feeling, sun is got me healing, vibing out to your guitar. I don't wanna go yet, watching another sunset, wishing
Що зовсім непросто буде зробити це підопічним Олександра Шестерньова. Так вони лідери, так вони виграють одинадцять поспіль перемог. Єдина поразка, поразка Unknown Sporting із а, рахунком а, Гаврилюк. Шестерньов. Гаврилюк. Гаврилюк проходить пас, Шестерньов першим дотиком. Наразі не влучає Олександр Шестерньов. І при цьому моменті і раніше з найбільш близької відстані пробивав. Директоренко. Валерій із Ярославом. Ярослав Директоренко вставляє ногу Валерій Директоренко. Є перехоплення від Білюкса. Сергій Моторний. Вчить підтримати Сергій Солодкий. Моторний, Моторний. Кулака від Каменчук виходить, він м'яча підхоплює Каменчук. Каменчук і Директоренко в один дотик перевів Самарчев. Самарчев бігає Директоренко. Є Сергій Моторний, підтримує Шестерньов цю атаку. Олександр із м'ячем. Передача пройшла на ліву бровку. Шестерньов кілька разів піднімає голову. Не бачить варіанту для продовження на чужу половину. Натомість ось тут проходить пас зворотній до Шестерньова. Друга спроба в цій атаці. І, друзі, гол. Влітає м'яч у дальній кут. Спершу голкіпера пробив, а при другому своєму завершенні вже не схибив Олександр Шестерньов. І нарешті він реалізовує один нуль. Білюкс попереду в цій зустрічі. Після хвилинної перерви Білюкс виконував аут. Шестерньов, Олександр. Досить удару і Директоренко переводить для Самарчева, обікрадає того Цюпа. Удар, друзі. І порятунок у виконанні кіпера Віталія Каменчука. І Цюпа з правої Валерієм Директоренком. Шестерньов просить Цюпа. Шестерньов натомість грає для Гаврилюка Ігору ближній. Точний м'яч на ще один стандарт від Віталія Каменчука. Гаврилюк. Точний розіграш на Сергія Моторного. Моторний у ближній. Шестерньов. Правіше для Моторного. Моторний доставляє Сергій Солодкий. Скинув Бондар. Для м'яча вперед Валерій. Розпоряджається направо Олександр Каменчук. Хитає Вовка і направо. Валерій.
Ярослав Директоренко. Пересиде Солодкий. Простріл. Зілить м'яч у Шестерньова. Ще триває атака від Солодкий, Солодкий. Перехоплює Директоренко. І ось тут може бути небезпечно. Ярослав віддає. Друзі, ви впродовж ігрового тижня у R-CUP шістнадцять. А ось тут момент у Інтеркарса. Друзі, падіння і пеналь. Фол зафіксовано проти Самарчева з боку кіпера Крючкова. Із шести метрів для Інтеркарса виконує Олександр Каменчук. І він реалізовує це пенальті. Дев'ятий номер пробиває низом із правої. Все-таки повз ногу до центрального кола Валерій Директоренко.
Моменти
Ярослав Директоренко до центру прийшов і зміг пробити. Гаврилюк. Гаврилюк має варіанти з Цюпою. Богдан одержує. М'яча пробиває. Рикошетить м'яч від Віталія Каменчука і його першого тайму у рамці. Тому наразі зі своїми задачами точно що порається Віталій Каменчук.
номінальних.
Тут у Крючкова, друзі, з'являється про Олексія Ганжу. В цьому сезоні жодного матчу до звітного не провів Ганжа, а у минулому Самарчев. Самарчеві! Друзі, летить м'яч у сітку Крючкова. два один, Інтеркарс попереду. Інтеркарс попереду у матчі проти Білюкса, друзі. Підопічні Валерія Директоренка. Так, вони можуть ці чемпіонські плани на сьогодні як мінімум ставити.
А я й
Пробігає Ярослав, Валерій виконує. Самарчев повертає шансу Валерія. Класний підхід від Інтеркарса. Валерій. Що штрафний виконує Інтеркарс. Самарчев із правої і кіпер, кіпер, друзі, Білюкса вступає. тридцять четвертий.
Гаврилюк.
І Гаврилюк. Зустрічає Каменчук, не пропускає центр. Олександр Шестерньов виконує з правої. Шестерньов. Цюпа. Шестерньов і Цюпі! Удар! Каменчук. Інтеркарс Юкрейн уже одного разу переломив хід зустрічі. Зараз вони обігралися! Дубль зробив Олексій Ганжа. Що ж, друзі, це переможний дубль на тридцять сьомій хвилині. Так, три один Інтеркарс Юкрейн проти Білюкса.
три один. Ганжа наразі вже здобуває до свого пасиву третій фол. І Шестерньов, Шестерньов виконав, пробив по воротах, але кіп... Ось цю тему з приводу конкуренції з боку Unknown Sporting. Аж тут приходить третій гол. А тут, а тут момент добити! Добити вдається Буглаку. Гравцю, який довгі роки не брав трофеї, за словами Олександра Приходька. Вдається наблизити, наблизити ось цю мить для себе, в тому числі на якісь невеличкі поки кроки, але ближче. Білюксу на чотири бали. Зараз тридцять три у Білюкса. Як сказати, хто як не Інтеркарс Юкрейн міг зробити щось подібне. Команда, яка дивує, влітає тим часом третій. Друзі, від Білюкса. Влітає тим часом третій від Білюкса гол. Ринувся кіпер, але він вже не встигав, друзі. У нас три три, у нас камбек. У нас камбек від Білюкса. три три, ще сім секунд. сім секунд. Олександр Каменчук. Друзі,